Ми стоїмо між двома селами Мислова, Мислова Хмельницької області, Мислова Тернопільської області. Вони один одному допомагали завжди. І коли був Голодомор, люди з цієї сторони подавали хліб і зерно, передавали на цю сторону. І це дуже символічно, що ми стоїмо біля цього монументу, і допоки ми сюди будемо приходити, допоки буде серце наше битися, доти буде пам'ять жити про тих людей, які померли.
Протягом двадцятих-сорокових років було знищено багато мільйонів українців. І зараз нащадки того сталінського режиму продовжують нищити нашу країну, наші міста і села. Але я вважаю, що наше покоління має обов'язково перемогти і закінчити цю війну, і закінчити геноцид нашого народу.
Єднаємося навколо відновлення історичної справедливості. Ми змусимо світ побачити всю сутність Московії. І перемагаємо разом з Збройними силами України, разом з українським народом. Україна переможе. Слава Україні!